Всім добрий ранок. Друзі, хочу поділитися з вами красою своєї троянди, яка зараз розквітла і має дуже такий гарний ніжний вигляд. І це троянда Анжела. Ось вона, дивіться, як гарно квітує, які гарні суцвіття. Знаєте, таке враження, що кожне суцвіття – це то окремий букет. Така ось красуня. Знаєте, вона мені таку, зараз напоминає таке е, е, хмаринку таку гарну рожеву. Дуже красуня. Дивіться, які гарні суцвіття. Ну, просто красуня. І дуже такий має приємний аромат. Не можу така троянда залишити без уваги нікого. Мені здається, що кожного садовода вона, напевно, є в садочках, тому що вона дуже-дуже прикрашає. Ось така красуня квітне зараз у моєму саду. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба і до слідуючих відео.